Всім доброго здоров'я. Знаходжуся на полі, де в нас демоділянка посіяна тринадцять гібридів. Коротенько розкажу, що в нас по стану. Сіяли ми тут четвертого травня. Поле у нас після озимого ячменю. Тут було під пахоту сто двадцять кілограмів суперфосфату і вісімдесят кілограмів сульфоамофоски при посіві. Так, дивимося, хто у нас тут присутствує. Уже зараз можна трішки, трішки якби бачити різницю між гібридами. Оброблялося тут хізалофопом нуль цілих чотири десятих літра на гектар і оброблялося нуль цілих три десятих грама Грандстаром. Всі гібриди під Грандстар. Ну, така от чистота, тільки що, тільки що воно провели прополочку нашим керіеном. От. Ну, така от чистота, я сильно там на чистоту не буду зациклюватися. Чистенько вийшло, все нормально. Е, пішли по гібридам. Це у нас перший гібрид. Е, компанія Viterra. Їх тут присла-, представлено три гібрида. Перший гібрид — це у нас гібрид Нестор. Е, непогано, непоганий гібрид. Е, в принципі, показує на дану фазу розвитку. Висота, як бачимо, ну, по коліна. По коліна. Непогано розвивається, що ха-, характерно, е, непоганий такий листок, величенький листок. Е, і висота, і, і що ще показати, ну, формується доволі, доволі товстенький стовбур у рослинок. Так, е, далі, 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 щоб не загубити, не загубити слід, це треба считати. Шість-, по шістнадцять рядків ми сіяли. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Так, да, да. Даже воно отличається, вони, вони отличаються трішки кольором. Наступний гібрид також Viterra, е, це Алекса. І я вам скажу, що в принципі по росту може вона трішки, трішки така Трішки менша, не набагато, ну, можливо, трішки, трішки менша. Але ж, але ж знову ж таки, листок, ну, листок непоганий. Можливо, трішки менше, ніж у Нестора. А, а можливо і ні. Так, залишки у нас ось амброзії. Надо убрати. Таку здорову амброзію тридцять грам не вбиває, я так зрозумів, що тільки при, при, припалює. Е, ну це, як то кажуть, ізлишки одної культивації на полі. Ну, маємо те, що маємо. Ну, таких, таких, скажімо так, живих рослин по полю майже не залишилось. Так, маємо ми оце Алексу. Е, знову, щоб не загубити. Так, вона все має отличие. Я не знаю, чи камера передає, чи ні. Считаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Ну і скажу, що ну, по стовбуру також вроді би і непогано такі стовбурці. Да, ну листя, звісно, у Нестора трішки, трішки більше. Так, далі у нас е, Нета. Нета е, нижча. Нижча, видно, що вона нижча. Е, відразу можу продемонструвати, хто. Ну, давайте. Ось. Стоять рослинки, так. Буде, буде міряти по коліну. Вона ще, ще нижча. Тобто бачимо, що із е, трьох гібридів Вітери самий вищий у нас Нестор, потім Алекса трішки нижча і Нета у нас сама нижча. Але ж листовий апарат, ну, гарний. І можу теж ножку, ножка формується, ну, непогано, доволі непогана. Е, ріст, я думаю, що висоту не головне. Чим більше, чим більший листок, товща ніжка у соняшника, тим більший, е, скажімо так, е, мо, як, чим більший буде урожай, можна так казати, чим більша буде корзинка, навіть не врожай, а корзинка, тому що корзинка ще може бути пустою, ще треба дивитися, як наливається корзинка. Ну, я буду по фазам розвитку намагатися Не вам показувати. Е, Далі не считаю навіть рядки, бо видно, як Вітера отлічається від одеської селекції. Від одеської селекції. Далі у нас іде Еліта Селект. Ну, можете самі дивитися, навіть по кольору вона, вони темніші. Еліта Селект, Альфа і Саксон, і е, Агроритм, е, Альдазор і Бомонд. Скажу, що всі чотири гібрида мають практично одинаковий колір. Е, ну і я б сказав би, що можливо навіть одинакові в розвитку. Ну, ну будемо дивитися. Так. Е, тут у нас альфа. Альфа. Альфа у нас, ну, трішки вище за нету. Трішки вище вона за нету. Ну, листовий апарат та теж вроді, вроді й непоганий. Ну, може, трішки, трішки менший, трішки менший. Ну, колір приємний, темніший колір вона має. Е- і стовбур формує, може, трішки, трішки тонший стовбур. Але, але далі буде видно. Тут треба рахувати рядки, тому що вони ж, кажу, що майже нічим не відрізняються. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Так, шістнадцять, є таке. Далі у нас саксон. Люди люблять саксон. От, і ми його посіяли. А, до речі, не відмітив. Е, у нас зайці дуже в полю, е, дуже полюбляють соняшник їсти в цьому году. І е, по Нестору є, є такі е, там пліщі, там цілі кругами повигризано. І по Внісовським е, також є такі, по деяким там варта посіяна. Та там вони її полюбляють. По Сингенті є багатенько. Е, саме менше вони з'їли, так це одеську селекцію. Саме менше. Так, дивимося е, далі з гібридом. Це у нас Саксон. В принципі, він, я б сказав би, навіть трішки нижчий. Трішки нижчий за альфу. Видно, він трішки нижчий.
Е, ніжка також вроді візуально менша. Колір насичений. Ну, хоча, як, як так дивитися, то в принципі, в принципі, вроді непогано. Грандстар вони перенесли всі нормально, тридцять грам це для них не є проблемою, я так розумію, що видержали вони все. Е, нормально, ніде нічого, і всі гібриди без питань. Так, е, далі йдемо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Так, ну, е, далі у нас Альдазор. Альдазор від Агроритм, в принципі, е, ну, якщо так дивитися по рослинам, зрівнювати з Саксоном, ну, в принципі, він більш, більше як до, по розвитку, як Альфа. Е, і, ну, вони майже нічим не відрізняються. Як так подивитися, ну, як на мене, всі чотири гібрида практично рівні, як, як наче це один гібрид. Ну, вони практично нічим не відрізняються. От вам листочки, звісно, у Вітери більші, е, лопатіший такий, і, можливо, навіть стовбур трішки мощніший, чим у одеської селекції, чим в Еліта Селект і Агроритм. Так, ну і йдемо на Бомонд. Бомонд. Бомонд, ну я, в принципі, вже не считаю. Зараз вони з внісом будуть відлічатися кольором. Тому можна не рахувати, його і так вже на даній стадії видно. Так, ось у нас Бомонд закінчується. Далі у нас іде м- вніс. Бомонд, до речі, напевно, з усіх чотирьох е, гібридів одеської селекції, це два, ну, Еліти Селект і Агроритма, то Бомонд такий, ну, мені більш зараз він вирізняється серед цих чотирьох. Е, по-перше, ну, давайте так. Ну, висотою, можливо, і не сильно, але таке, як наче, ну, має він ширший листочок, товщу, товщу ніжку, і він якийсь стабільний в рості. Більш стабільний, стабільний в рості. Ну, можливо, мені так кажеться, не знаю я. Е, далі будемо наблюдати, що там по болячкам, по вовчку. Це все, це все трішки повириваємо коріння. Ну, це все трішки пізніше. Е, так, далі у нас вніс. Вніс е, перший гібрид Тіакі. Це, я так розумію, у них нові, новий гібрид. Е, доволі таки, ну, симпатичний, як на мене. Е, ну, дивіться, в розвитку, ну, висота теж близько біля, біля коліна, скажімо так. І має він також таку непогану, ну, не всі рослинки, ну, непогано формує як ніжку, так і листовий апарат такий непогано формує. Будемо спостерігати за новими гібридами. Це завжди, завжди цікаво. А головне, бункер буде показувати. Так, ну тут треба рахувати, тому що я ж кажу, що кожна, кожна із селекційних підприємств селекційних, ну, якось по своїм гібридам має своє забарвлення. Тобто Вітера світлі, їх навіть навіть здалеку видно, вони світлі. Далі Агроритм темний. Вніс трішки світліший за Агроритм, трішки світліший. Так, считаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, шістнадцять. Так. Далі у нас Вегас іде. От Вегас нижчий, нижчий по в рості. Можете наблюдати самі. Нижчий він е, в рості. Трішки він від Тіаків отлічається. Даже так видно, що він трішки, трішки нижчий і листочок у нього менший. Листочок менший, більше, в принципі, ну, зараз я нічого і не можу сказати. Просто пробігаємося, дивимося. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять. Оце вже задумався. Так, ось, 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 ось.
Е, так, а задумався я над чим? Над наступним гібридом. Е, якщо, якщо я не помиляюся, це гібрид Амато. М, да, напевно, не помиляюся. І він має ще менший розвиток. Тобто він невисокою рослиною росте. Е, хоча всходи у них були кращі, ніж у Агроритма. Вони стартували всі раніше. Е, но це не він показує, що він не повинен бути високою рослиною. От, е, ну, ніжка, до речі, ну, непогана ніжка формується. Е, листовий апарат, ну, середній. Е, тому будемо спостерігати. До речі, є у нього тут е, рядок, ну, і його трішки тут зайчики підгризли, цей гібрид. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Так, ну це у нас фолк. Наскільки я розумію, так, це у нас фолк далі йде. І тут у нас якби відразу видно от, рост, тобто коліно, е, ніжка мощна, ну, навіть на меншій рослині ось трішки ніжка така мощна формується. Ну, фолк виглядає е, серед попередніх. Е, ну, перший мені сподобався Тіакі і фолк. Він виглядає так, непогано виглядає. Е, от, е, і далі ми, ну що, ну, по ньому теж ось <clears throat> є така амброзійка в рядку. Ну, це издержки. Надо було або, ну, я посчитав, що не захотів я там давати там тих п'ятдесят грам Гранстара, не захотів. Надо було, може, дати, щоб і великі, бо є такі нюанси, що трішки культиватор нас, ну, одної культивації було, як на мене, замало. Потрібно було робити дві, але ми не захотіли е, сушити ґрунт перед посівом, тому що бачили, що передають, що дощів не буде. Так, е, да, і фолк також трішки зайчики підгризли, бо я як полов, видно було. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, шістнадцять. Так, і останній гібрид.
Е, у Вніса. Це у нас Вега, по-моєму. Чи В, а, ні, ні, Варта, Варта, во, сповнив, Варта. І вона мені доволі таки сподобалася, коли я полов. Вона вирізнялася листовим отаким апаратом. Така непоганим розростом, ну, залізно коліно. І отакі от стовбурці, ніжки стовбурці, як то кажуть, вона формує. Тобто на неї також, ну, в принципі, треба слідкувати. Бункер покаже. Е, от, непогано вона розвивається. Її там трішки також зайці дали, скажімо так, але, але менше за фолк. І тут контролька, це чисто від мене. Нагадую, я посіяв Е, Сайберік, Сайберік Сингентовський. От він тут перший гібрид. Трішки він темніший за вніс. От такі от рослинки. От такі от стовбурці. Е, от така от, ну, трішки, трішки, трішки нижчий він за Варту. Ну, в общем, такі от, такі от у нас справи на демо-ділянки. Будемо спостерігати, що до чого. Самому цікаво, як воно чим, яким цим врожаєм воно скінчиться, результатом яким. Е, головне, головне, щоб не було е, ніяких катаклізмів, бо як надивишся тих новин, що там в Житомирській області та й в інших регіонах полосами попроходило, повибивало, там град пройшов. Ну, в общем, жалко. Жалко дуже тяжкий труд людей, тяжкий труд на землі. Бо розуміємо самі, самі так же само працюємо і розуміємо, які це, як це тяжко працювати, які це втрати фінансові господарство понесло. Так, ну надалі спостерігайте, е, все буде далі. Далі подивимося, як, як гібриди переносять вовчок, встановимо таблички. І як встановимо таблички, обов'язково зніму, як воно це все гарно у нас буде виглядати. Я надіюсь, що гарно буде воно виглядати.
От, самому дуже цікаво результат, цікаво, як, як соняшник е, веде себе м, в наших умовах. І взагалі болячки, як переносить болячки, особливо вовчок. Бо менше ніж сім раз ми гібриди не сіємо. Е, Всі гібриди, е, ну, по крайній мірі, вказують в характеристиках, що вони сім, сім плюс. Подивимось, що буде. Е, З краю у нас це відсіяна Сингента. Е, Ну, з краю, як обично, як завжди, від посадки нічого практично толком не росте. Тут немає, немає на що дивитися. Так що будемо їхати ми обідати. Всім на все добре. До нових зустрічей на каналі. Підписка, лайкос за нашу працю обов'язково. На все добре.